В Україні встановиться помірна зимова погода з невеликими мінусами та опадами. Найближчим часом істотних погодних змін не очікується. Зараз ми вам все розповімо. Так, у середу, 24 січня, сніг в цей день йтиме у всіх західних областях, а також у Житомирській та Вінницькій. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день південно-західний 7-12 метрів на секунду. Вночі та вранці ожеледиця. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 24 січня, то буде морозно. Зараз ми вам все розповімо. Так, у середу в західних областях температура коливатиметься від +1 до +5, а вночі буде від 0 до -6 градусів морозу. У північних регіонах очікується температура від +1 до +3, вночі буде прохолодніше від 0 до -4 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від 0 до -4, а вночі від -6 до -9 градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від 0 до +4, а вночі від 0 до -6 градусів. У середу на півдні температура буде від 0 до +5 вдень і від -1 до -6 градусів морозу вночі. У Києві 24 січня протягом всього дня погода буде похмурою. Уночі пройде сніг, який до ранку закінчиться. Ввечері очікується сильний дощ зі снігом. Температура повітря буде від 0 до +4 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!